Ну ось приїхала ще одна цікавезна машинка сьогодні. Я вам вже B M W три чорну показував. Зараз IONIQ, тридцять вісім кіловат батарейка, двадцятий рік на такому яркому синьому кузові салони. Е, фірмові диски, гарна ще літня гума, є ще зимова. До речі, на перфорованій шкірі, вентиляція, підігріви сидінь переднього і заднього ряду, до речі, підігрів керма. Тут все регулюється на таких кнопочках. Навігація, CarPlay, новий щиток. Тут мало що змінилося, але батарейка, мультимедіа, свіжіший рік. Ну тут чесний, чесний триста плюс пробіг. Музичка Infinity, як в топових комплектаціях, во всіх іде. Ось бачите, підігрів заднього ряду, задній ряд на перфорованій шкірі теж з підлокотничком прибирається. Просторий величезний салон, просторий величезний багажник, ярка, дуже ярка оптика. Зараз не дуже видно, тому що зараз світло. Тут камера є задня, парктроніки по колу, гумовий килимок, зарядки дві. Гуму я виклав, щоб не заважало. Ну а так, дуже цікавий варіант. У нас і двадцять вісім кіловат є, і, до речі, у нас шістдесят-сімдесят електромобілів по наявності. Місто Київ, Павла Усенка вісім. По номенклатурі асортименту, я так вважаю, що самий великий салон в Києві. Може і не в Києві. Ну, нема часу порівнювати, але вибір, вибір багатий у нас. Така машинка приїхала цікавезна, і ще їде така ж чорна в дорозі, цінник в описі. Так що зараз покажу вам мій контакт особистий. Кому треба електрична коняка, звертайтесь, підберемо і для вас. І наголошую на те, що в кінці цього року закінчується пільга на розмитнення і ввезення електромобілів в Україну. З двадцять шостого року її вже не буде. Всі свіжі авто будуть заїжджати плюс тридцять-тридцять п'ять відсотків до нинішніх цін. Так що така красунечка, будь ласка, звертайтесь, підберемо, якщо не цю, то іншу. Гарного дня, ще раз бережіть себе.